Роби, розберемося.
Хто взяв шпинат? Скажіть, будь ласка.
Віддайте хоч трохи шпинату. Я розумію, що там Владу тому надо, там жменьку. Підхожу, там стоїть Владислав. Я кажу: Владислав, я возьму трохи. Він каже щось му-му-му-му-му-му.
Я трохи у вас... Отак, можна?
Він мені виніс таку, типу, невеличку мисочку зі шпинатом. І мені цього шпинату і так було замало. Крохмаль, крохмаль, кукурудзяний. І коли я пішла в комору за продуктами, він частину шпинату, не запитавши в мене, треба мені чи не треба, просто віддав хлопцям за стіл. Дивись, телятина тільки таке, я дала, взяла сало, щоб дав ці.
Да, це нормально. Да, а воно дякую.
І я виходжу і бачу, що в мене вже половина цієї миски. Дімон, ти в мене шпинат взяв?
Да.
Та я
Трішки,
Ну
трохи взяв,
трішки.
мені потрібно багато, ребят.
ну.
Ну ні, ну блін, ну ви навіть не запитали в мене дозволу.
Та нам теж потрібно, поділись, будь ласка.
Я підійшов, я сказав, що я трохи
Воно Влада спитав.
Ну так це ж мій шпинат, ну
взяв, Кристина.
Та ну, будь ласка, ну хоч трошки.
ребят, ну мені потрібен він.
Навіщо ви взяли? Мені потрібно. Думаю, come on, ну там 7 листочків ми взяли, алло.
Як лишиться, то дам, ну що це таке?
Тю, блін, а що тобі його прям багато треба? Почала кричати: блін, хто взяв мій шпинат, так не робиться, це некрасиво.
Ну блін, не запитайте в мене, це ж мені потрібен цей продукт, а не психологу.
Вони собі понагрібали повністю, а тобто на інших учасників посрать, да, виходить?
Дайте потрохи, ну що ви, блін, ну потрохи шпінату, йо-майо.
І в цей час кричить, що в мене є шпинат.
Пожалуйста.
Спасибо, Ната, дай Бог тобі здоров'я, киця.
Дякую тобі, сонечко. Просто твоя спасительниця сьогодні, понял?
Ну, а що ж робить? Таке життя.
Будеш п'ятки цілувати.
Хіба тільки сьогодні, Діма?
Да. А?
Та ти взагалі по житті мені попалася так дуже добре.
Нехай потім п'ятки тобі цілує.
Так, чисто по-дружески. <laughs> По-товаришеськи принесла йому шпината. Чисто як друг другу, ну, типу, друг протягнув руку другу, отак.
Руки, п'ятки.
Запомни це, Владік, запомни це.
Запомнив, запомнив я твою доброту, Наточка, рибка моя золота. Ната мені принесла шпінат, дякую тобі велике.
Я думаю, що от сік може вичавити Ден, бо він сильніший.
Кажу, Вік, давай я твій візьму процес, тому що вичавлювати апельсин, типу, у мене більше сили.
А, ні, я це буду робити, бо я тоді нічого не зможу робити.
Віка, ні, це мій процес, я буду його. Я взяв, брав, тому що якщо Денис візьме цей процес, у мене не буде процесу.
Я хотіла себе застрахувати і надати собі повноцінний процес, за який буду відповідати саме я.
Кажу, що я буду робити? О, а процесів вже нема.
І як ми робимо покроково?
Так, дайте мені, каже, дайте мені процеси, все попунктово. І ми починаємо писати. Ненсі даємо ложку.
Пиши сотейник, терка, типа, і одразу розподілені девайси. Далі у нас одна лопатка чи дві. Ми одразу маємо розуміти, як чим перемішувати. Ну, вилку, я можу вилкою.
Денису ми даємо миску, Денису ми даємо мірний стакан, щоб у нас це 30 хвилин, нам треба все повністю розподілити, кому чайна ложечка, кому, блін, щепотку сахара дать в руки. <laughs> Ну, коротше.
Треба велика кастрюля.
Не обов'язково, мені потрібно, я зараз скажу, можна?
Ні, ми маємо розподілити.
Віка, пожалуйста.
У них торти, у них, ви розумієте, у них щось.
Протреш тарілку.
Так у нас 30 хвилин, come on.
У вас Ненсі і 30 хвилин, ти розумієш?
А що, помиєш ложку заодно?
Я вам тут що, мойка?
Ну ладно. Так, якщо чесно, у нас дуже мало приладдя, але збивати нам потрібно багато. І білки, і жовтки, і крем. Ще збивати. Але, якщо чесно, збивалося не дуже легко, бо самих вершків і крем-сиру там було не так багато, ємкість дуже велика, я так роблю, воно все по бокам розтікається. Вже устала рука в мене збивати.
Настя, професіонально взбити хочеш?
Краще Насті ніхто не збиває.
Давай, в тебе добре виходить.
Він сказав, що в нього дуже втомилась ручка. Говорить, чи не можеш мені допомогти, бо ти збивала білки, в тебе класно вийшло. Ну все, люди, більше не треба.
Не треба, не треба.
Все, я не перебила.
Про Шварцвальд що скажете?
Мені здається, що це найлогічніша ідея там, бо там і чорний шоколад, і вишня, і крохмаль, ну, тобто це максимально...
Вершки.
Да, максимально логічно, класичний десерт. Ну.
Схоже, що сьогодні капітана у вас немає.
Ви нам не сказали назначати капітанів, але ми коли ще стояли, Саша сказав, я хочу бути капітаном.
Так.
Ну, але я
І Катя не сопротивлялась, і сподобалась ця ідея. Сказала,
Ні, Катя сопротивлялась вже на паличках. Ми як працюємо в команді, ми з ним як кіт з собакою. Ну, коли ми <laughs> поза конкурсами спілкуємося, взагалі все окей, все добре. А от в команді ми не можемо з ним чомусь дойти до такого загального консенсусу.
У вас нема мускатного горіха? Ольга? Дайте чуть-чуть горіха мускатного.
Не знаю, може десь буде, але я не пам'ятаю де.
Дай один горішок, якщо не терпить.
Я не бачу.
А я дивлюсь під поверхню, там такі ж ніші, і прозора баночка, я дивлюсь, щось так дуже схоже на мускатний горіх. А вона ой-ой-ой, присідає, бере, прикриває цю рукою, другою і далі її ховає. А я стою ж дивлюсь, то думаю, ну ти при мені це робиш, я думала, що я зовсім там сліпий, чи я не знаю. І каже, немає горіха.
Ну, типу, я реально не бачу.
А он до тебе там стояв зліва, ні? Отут.
Де?
Отут.
Шукай. Якщо знайдеш, бери, будь ласка.
І я дивлюсь, і що? Правильно. Ця баночка, яка стояла з краю, стоїть далі, яка вона сховала туди, за всі продукти її. І я думаю, ну... Ну це ж мускатний горіх.
Ну да, а що?
Оля, привіт. Так робити не потрібно. Якщо ти борешся, то, будь ласка, борись чесно. Тому що такі вчинки – це дуже низько, Оль. Не роби так, будь ласка. Чуєш? Прикинь, підходжу, прошу мускатний горіх, Олька, вона його ховає, каже, нема. Я кажу, Побачив, Да.
Ти знайшов? Ти взяв?
Я думаю, що вона ще намагається, може, якусь помсту там робити чи ще щось, не знаю.
Та ну,
Держи, держи, подержи.
Ну, що ти робиш? Ти що, дурак?
Я тобі не заважаю.
лак на волосі.
Ти подержи, будь ласка.
Пихне.
Давай. А от. Всіх уже.
Мене ще всіх. Писок відкриває.
Це махіч!
Ну, такий вчинок. Я б так не робив би.
Влад, трошечки перебирай галіностопом. Ти курку взяв?
Взяв.
Тобі ось гриби на цей. Ти їх обов'язково маєш промить і взяти на циточку, щоб вони, оця ця волога зайва од них має уйти в будь-якому випадку, тому що воно дасть гіркоту. Саша, Перед тим, як зав'язувати оцю спіральку, покаж мені, як вона візуально виглядає.
що? Хорошо, окей.
Дмитришин наш контролював все. Він контролював кожен процес, він куштував усе. Тобто він молодець в этом плані. Організація була нормальна, він нам довіряв, а ми довіряли йому.
Що ти сюди сипав? Сіль, перець?
І паприку.
Ти будеш запікатися, тобі можна принести розмарин чи щось таке, що сюди положити.
Обов'язково.
Зараз я чебрець візьму.
Оливковий.
Я тобі зараз
Та я зараз олією поляю, воно обичною треба.
Діма був зібраний, він хотів результат. У нього було от бажання перемогти, бажання працювати.
Окей.
Не трогайте мене, не питайте, я хочу поплакати.
Іра, щось стало?
Да.
Що дитина плаче? В нас є Катя, яка має плакати весь <laughs> конкурс. Така її ще професія з МастерШеф діти, так.
Моя очередь. Вона вже своє відплакала, тепер я.
А ви чого плачете, моя рибка золота?
У мене ручки трясуться, і за цього красиво не виходить.
Що?
І така хороша страва.
Це ви через то плачете?
Да.
Ти що?
А не можна плакати? Я ж працюю і плачу.
Ні, нам треба тільки гарні емоції, позитивні.
Не буду? Хорошо, я не буду.
Любов нам потрібна, а не сльози.
Я більше не буду плакати. Мені вже легше. Я не буду плакати. Дякую.
Бо я чула просто ваші <gasps> схлипи отам в себе в гримерці. Дивіться, бо зараз ще прибіжать актор Вова, будуть витирати вам сльози.
Не надо, пожалуйста. Собрала себя в кулак, но не полностью. І ж давай уже варю ці вареники.
Слухай, Юль, може ганаш твій під вареники?
Ми з Дімою і з Нікішиною так стоїмо і щось, коротше, возмущаємося. І я кажу, що, Боже, ну коли вже Юля, дайте їй самій щось зробити. Кожну битву чорних, балкон їй розказує, що їй робити. І ми в цей момент щось прикалуємося.
Може, ганаш твій під кустик.
І я чую, як ззаду мене хтось каже.
Наташа, а що, якісь проблеми? Я не поняла.
У кого?
Ну, я не до тебе.
А що у Наташі?
Ну, ти щось не подобається?
Я взагалі молчу, в чому проблема?
А вона мовчала.
Ну, я бачу, як ти мене...
Думаю, дівчинка наша проснулася. 3 тижні плакала, боялася очі підняти на когось, щоб там, не дай Бог, а тут преисполнилась просто. Корону вділа, почувствовала себе тут звездой проекта. Слухай, рот открыла. Я думаю, ти що, больна чи що, в смысле, опустись.
Ні, перед тим, як пред'являти претензії, треба просто да. Що там вообще вже у нас тут?
Людина вообще стартує на мене, настільки, типу, впевнено, що вона думає, що вона нічого не почує у відповідь.
Ти що, ти почула, що Наташа мене кривляє. Вареники подвезли. Ну, вона Нікішина. Ну, а чого ти мене кривляєш? Я не поняла.
У тебе все нормально.
Ти щось почула? Мені здалося.
Ти щось почула?
Добре. Я щось почула.
Я поняла.
Є люди, яких похвалили, і в них починає оце его вже вириватися із трусов. Ти розумієш, що цей образ типу бусинки, бльосточки, я така вся ніжна, киця мура, а насамперед там сидить людина, яка просто вирішила, що вона тут пуп землі, я не знаю, що вона там собі думає.
У мене зараз вишні згорять.
Поїхали, дівчата.
Давайте можна бочки потім на останніх хвилинах сюди підійти, Будь ласка.
Добре.
Юля, наливай цей шоколад.
Все, їдемо.
Юля, наливай зразу.
Юля, наливай.
Юля, там залишилось хвилини.
Почекайте, мені треба піт.
Ну давай,
Давай, швидше, наряжай.
Наливай.
І ми вже не повернемось, дівчата, ви залишитесь там, давайте.
Що воно робить?
Цукру там, це горький шоколад.
Ну, рішення для мене незрозуміле, я так скажу. Ну, типу, що, людина буде їсти цей ганаш, і в нього буде на зубах скрипіть цукор, чи що, чи як вона собі це уявляла, я не знаю.
Боже, на що вона це зробила?
Борт тільки повитирай, будь ласка.
Повитираю.
Дуже брудно.
Дороблю презентацію, думай за себе, типу, ти за свою жопу тут борешся, а не за чиюсь, знаєш? І ти повинна просто рвати все і робити. І думати в першу чергу за себе.
Другий учасник проявив, напевно, проактивність, але ця проактивність трошки зіграла з учасником поганий жарт. Тому мій голос за Олесю.
Я була здивована щодо Олександра Лоско, тому що він стояв поруч зі мною, і в деяких стравах ми робили це разом. Він мені допомагав.
Після нашого виїзного конкурсу виявляється, що всі ці страви, які ми готували разом з Олесією, Олеся сказала, що готувала вона сама.
В принципі, нічого нового я не додам. У нас був бульйончик, який ми переробляли. Час Дамірчику. Ну і також Олеся, тому що гриби я переробляв, карамель і картопля. Якщо було б з першого разу ми б зробили достатньо карамелі, не перероблювали, у нас залишили ще яблука, і ми продали б більше.
Да, перша в мене не вийшла, я переробила свою карамель, ну, зробила нову. Да, і ми зробили ці леденці, да, і продали їх, і люди взагалі сказали, що це дуже класна була ідея.
Прям всі так ідеально, тільки вона от саме гірше з дівчат. А там до більше ні до кого претензій не було.
Ну, а зараз буде цікаво почути, що ж скаже нам Дамір.
Я так думав, що потрібно працювати командою, що це не кастинг, що це не партизанський загін, а команда, бойовий підрозділ. Але два командири – це управлінський бардак. І справедливо було б, якщо б цей фартух достався б Ані. Тому перша в мене Аня.
Я розумію, що коли тобі нашпилюють цю бумажку, тобі повинно бути страшно. Але я відчувала в цей момент полегшення. Капітан завжди несе відповідальність, тому що, ну, типу, всі слухаються його в першу чергу.
Другий Фаворит в лапках Євген, тому що він уніс у мене бульйон і спалив куліш.
Я просто підтримував людину, ну, друга по команді, щоб вийшло, ну, смачно. І, ну, з розумінням того, що треба було посмажити овочі, кинути їх в бульйон, і все було б окей. Ну, він за це на мене ще повісив там. Я не проти, ну, це було так цікаво.
Для першого досвіду роботи в команді це було дуже комфортно. Кожен працював чудово і всі були задіяні в процесах. Однак трошки менше проявляв себе Дамір, на жаль, тому перший мій голос за тебе. Щодо другого голосу, я вирішила віддати свій голос за Анну, бо трошки, можливо, не була стратегія з цінами, типу, можна було трошки більше поставити. А так, мені дуже було з тобою комфортно працювати. <laughs> Вибач.
Наташа, болгарський перець просто ужас. Нарізані, як топором.
Ну, то це якесь таке, знаєш, якби я ж готова була робити любу роботу, яку ти мені скажеш. Ти ж мені не сказала, як її зробити, ну?
Давай покажу тобі так, щоб ти зрозуміла.
Красивими шматочками.
Це болгарський перець.
А хто туди став?
Тут стоїть.
Я там зайняв собі поверхню.
Що, ручкою?
Ну.
А ми двоє тут стали за Ліною.
Ну, супер. Ну, виходить, Аліна забрала місце. А з дівчатами спорити це негарно. <laughs> Це француз, джентльмен, всі діла. Супер! Дякую. Побачу біля Ірини вільне місце. Ну, я пішов туди.
Мене Іра забрала, давай назад.
Що ви робите?
Нічого вже не робимо, все.
Прибігає Галина, о, все, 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 я тут буду стояти. Ну, я такий. Старшими людьми теж не гарно <laughs> сваритися. Хвилин 10 я потратив на те, щоб стати в місце і де готувати.